Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до сімнадцятої години тридцять хвилин і подивіться сюжети, яких ми для вас на сьогодні підготували. Коли приходить осінь, у нас все більше алергій. Ми з цього приводу представляємо вам розмову на цю тему з лікарем-алергологом Меланією Віславські.
У ці осінні дні кожний з нас, напевно, зустрівся із хворобою цивілізації – алергією. За статистикою, кожна третя людина у світі – алергік. А за прогнозами лікарів, у найближчі п'ятнадцять років більше половини населення Землі матимуть цю патологію. Про профілактику та лікування алергічних захворювань розмовляємо із лікарем-алергологом пані Віславською.
Алергія – це незвичайна і змінена реакція організму зі зовсім нешкідливими матеріями. Саме слово алергія походить від старогреческих слів алос, котрий значить інакший, змінений, і ергос, котрий значить робота. Так що, якби ми дослівно перевели, це би значило е, інакше реагувати на то, ніж що звичайно потрібно реагувати, або точніше не реагувати. То трохи поясню. Значить, в алергії чоловік реагує, скажімо, на молоко, яйце, на поживу, яку він щодня вносить до свого організму і котра треба би йому допомогти. Між тим, особи, котрі алергічні, відреагують на ту страву так, що дістануть якісь окремі реакції, котрі приведуть до, до відряджених хвороб, якщо алергійні хвороби. Осінь є пора алергії за особи, які мають алергію на амброзію. Це дива рослина, яка росте на полях, на нивах, котрі не є добре оброблені. Вона до нас принесена з Америки, але її окрема характеристика та, що такий полин має, який переноситься навіть сто кілометрів далеко, як вітер добре дує. З другого боку, той полин має дуже великий алергійний потенціал і викликає в особах, котрі мають прихильності до алергії, дуже тяжкі симптоми. І інакше є особи, котрі і з весни дуже реагують алергійно, а є також і осіб, котрі цілий рік мають проблеми з алергією.
Для того, щоб лікування було ефективним, необхідно вірно поставити діагноз. Які симптоми хвороби, з'ясовуємо це разом із лікаркою Віславською.
Алергійні хвороби е, можуть маніфестуватися на очах, тоді йдуть сльози, е, спухнуть очі, е, постануть червоні і дуже свербять. Е, як маніфестуються в носі, тоді особа дуже багато пчихає, свербить їй ніс, тече ніс, і то, звичайно, така води, вода або густа слізь, яка е, зовсім біла, значить не є офарбована, не є жовте-зелене, але біла, е, або та особа тяжко дихає на ніс. Теж також алергії можуть е, і на бронхіях маніфестуватися, і того десь з'являє бронхіальна астма. Також алергія може бути на шкірі, та як е, з'явлення червоних е, печаток, котрі дуже свербять. Е, це по-латинськи називається уртикарія, для того, що уртика – то латинське слово, яке означає покриву. Е, і якраз ті зміни на шкірі е, виглядають так, як ми опечемося з покривою. Хронічна алергійна хвороба на шкірі – це екцем або алергійний дерматит. І також алергія може бути маніфестована з черевами або желудком, а тобто як особа з'їсть дещо, що їй не відповідає, зараз потім починає вертати, доки не викине все то, або має розвілення і моцні болі в желудку. Алергії мають фамілійну прихильність, значить, що це фамілійне з'явлювання. Значить, як ми в себе бачимо один від тих симптомів, а маємо вже в своїй родині особу, котра має алергію було котрого типу, від всього того, що я споминала, то значить, що вже зараз мусимо подумати, що і в нас ще почала з'явлювати алергія. Треба тоді проаналізувати момент, ситуацію, коли ще то стало, з чим ми були в контакту, що ми завжили або де ми були. І оскільки нам ще то повторяє пару разів все в такій самій ситуації, або все як з'їмо таке саме їдження, тоді вже маємо дуже, маємо вже високі аргументи, щоб подумати, що робиться про алергію. В таких моментах треба явитися лікарові і шукати поміч, випитати, про що се робить, і далі, потім, як лікар совітує, далі обходитися. Алергія – це фамілійна е, нахильність до того. Значить, вже як хтось походить з фамілії, де є алергії, е, мусить, що каже, від найменшого роздумувати про алергіях. Як перше, каже, що мамине молоко О, значить, зовсім маленької дитини один від факторів, які е, стримають з'явлювання алергії. Не мусить значити, що то за цілі, за ціле життя буде, так? Але як нічого друге, як дитина на е, маминих е, грудях, як дитина їсть мамине молоко, а не штучне молока, має е, більше шанси, щоб ця алергія з'явилася що пізніше, або щоб з'явилася в, яким, в якимось благшій формі. Ти ж також е, в родинах, де є наклін, наклонність до алергій, е, мусить роздумувати про те, що в фазах, як імунітет впаде тій особі, значить, після якоїсь е, тяжкої хвороби, після якогось великого стресу, або як та особа десь дуже далеко їздить і вимучена є, в тих моментах багато легше з'явить алергія. Значить, в тих моментах не треба би йти до природи, як дуже дує вітер, не треба би, може, їсти е, їду, яка має дуже багато хімії в собі, е, не треба би бути на місцях, де дуже багато куриться і де воздух дуже нездалий. Значить, це все, все можливість, яка допоможе, щоб алергія з'явилася. Також особа, котра має наклін до алергії, не треба б курити взагалі, бо дим папіросів – один від великих факторів ризика за з'явлювання алергії.
Наша співрозмовниця наголошує, що як діагностику, так і лікування потрібно проводити виключно за рекомендації та під наглядом лікаря-алерголога.
Алергія може, значить, бути е, виражена на очах, на носі, на бронхіях, на желудку і черевах і на шкірі. То, ті, е, то в ту категорію можуть врахувати так звані алергійні хвороби. Між тим, алергійно може реагувати і цілий організм, і це той так званий алергічний шок, який може ще з'явити в поодиноких особах, окремо, зокрема, як їх вкусить пчола або о, дещо від тих інсектів такого моцного типу, або може ще така реакція з'явити, як поодинокі особи з'їдять, скажімо, рибу. Риба має дуже великий алергійний потенціал в зато прихильних осіб. Також може ще з'явити, скажімо, після ін'єкції деякого антибіотика або деяких других лікарств. В такому е, моменті е, цілий організм реагує на е, алергічно на те, що завжив, і тоді прийде до е, паду Паде кровотиснення, серце починає помаліше робити, особа тратить свідомість, і попри тим, що з'являється ще і симптом алергійної астми, або що ще на шкірі з'являють проблеми, так як що ще звичайно в тих локальних алергічних реакціях з'являють. Це дуже е, поважні ситуації, і вони у медицині е, припадають до тих найургентніших е, реакцій, де треба зараз і дуже швидко реагувати. Між іншими, алергія нині кладеться до тої категорії в хвороби сучасного світу. Ще все є багато теорій, для чого то так. Але між іншим кажеться, що то і послідок теперішнього способу життя. Значить, великого стресу, швидкого способу життя, мало відпочинку, їди, яка переважно люди навіть не коштуються так, як що, що то колись було класично, їдять на, так що кажу, у переході їду, яка має досить хімійних додатків в собі, дуже багато курять, воздух, котрий в місті також дуже нездалий. Так що все то фактори, які приносять в нинішній час до з'явлювання все більшого числа алергій. Так що алергія з'являється не тільки в тих родинах, які мають фамілійну наклін, фамілійний наклін, але може бути і так звана нова мутація. Значить, що в одної особи, як перший раз в тій родині з'явиться алергія. Я діточий лікар, так що я дуже багато якраз роблю, скажу, на початку самої, може, тої байки про алергію. На початку з одної частини, значить, відколи родиться дитина, бо реально, як ще дивить, кажуть, що превенція алергії то ще робота з мамою, з вагітною жінкою, у великій мірі і від того, що вона їсть, і як вона переведе свою вагітність, що в великій мірі, мірі і від того залежить, чи дитина буде мати більший чи менший наклін до алергії. Значить, як йдемо від самого початку, особа, вагітна жінка, перше треба би, щоб перевела чліх тих дев'ять місяців в найліпшому можливому здоров'ю, з найздоровшим способом Їдження і взагалі способу життя, значить досить спання, не курення, не тільки щоб вона не курила, але щоб ніхто в її родині, ту, де вона перебуває, не курив. З другого боку, ліпше би було, якби вона могла під час вагітності не брати ніякі лікарства, і щоб ти ж так під час вагітності брала е, їду, котра має в собі е, ті е, так звані омега три і омега шість масні е, кислини, задля того, що й вони дають відряджений е, ефект протективний, щоб алергія пізніше з'явилася. Багато здоровший спосіб родження природним, на природний спосіб, розуміється, оскільки то можливе, оскільки не є, немає якісь другі медичні причини, задля того, що перший контакт дитини з тим, що з надвору, багато ліпший, як то йде через мамині репродуктивні органи, а не як то хірургічна саля, де все стерильне і де евентуально є тільки бактерії, які можуть на другий спосіб вже зменшити саму, саму реакцію організму тої дитини. Потім дитина би треба бути на маминих грудях найменше шість місяців. Може і один рік, але найменше шість місяців. Як дитина вже мусить перейти на їду з другим молоком, те не треба би бути коровське молоко, доки дитина не наповнить дванадцять місяців. Що після того сядає коров'яче молоко, а до того періоду йдуть так звані адаптовані молока, які більше присподобані дитині. Їдження, яке дитина завживає, не треба би зачати вводити скоріше четвертого-п'ятого місяця життя. Також е, е, треба ще порадити з доктором, котрі то, е, котра то їда носить більший алергійний потенціал, і ту їду відкладати і зачати дитині давати, що воно в другім році життя. То в першій мірі риба, кікіріки, горіхи, то де яйце, білчок від яйця також. Значить, то все треба відкладати трошечки пізніше. Добре би було, оскільки би дитина в перших місяцях свого життя не мусила діставати ніякі антибіотики. Також, щоб в родині, де є мала дитина, щоб не курити, щоб дитина жила в однім здоровім окруженню, дитину вчити від початку на один добрий ритм спання і того будного е, побування, виводити дитину до природи, але не того, де як дують моцні вітри, окремо не в тім періоді, як є багато поленів в воздуху. Окремо то відноситься, оскільки дитина перед тим була хвора або е, ніс в тім моменті тече, туди не треба водити до природи, як є полене, як є висока концентрація полена в воздусі. Пізніше треба продовжити той здравий спосіб життя, кілько то можливо в наш час. І ніколи не курити. Я педіатр, що значить дитячий лікар, який спеціалізувався за алергію, значить за хвор... алергійні хвороби і за клінічну імунологію. Та, <laughs> як, люблю робити з дітьми. Певне, що то з одної міри і для мого батька, який був вчитель, який робив з дітьми, і певне, що і задля того великі, велика прихильність до роботи з дітьми, і правда, це по мені одна найкраща частина медицини, сама робота з дітьми. То, що я вибрала алергію і імунологію, то, може, був і такий час, що в той, якраз в тім періоді то шукалося. Але можу сказати, що ніколи не покаялася, що це зі правди щось, що все, що далі час відходить, виджу, що має все більше і більше перспективи, і все більше і більше роботи. І думаю, що то зовсім одна цікава частина роботи, де ще може досить людям допомогти і зі советами, і з лікарством.
Поради ж, які зведуть до мінімуму ризики та неприємні симптоми алергії, традиційні: дотримання рекомендацій лікаря-алерголога, здорове раціональне харчування та мінімальне стресове навантаження.
Завітаємо на урок української мови. Сьогодні продовжуємо вам говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. На минулих заняттях ми говорили про Олександра Довженка, видатного режисера та письменника. А сьогодні ми поговоримо про кіно як вид мистецтва. Дізнаємося якісь нові слова про кіно, а також назви професій людей, які працюють над створенням кіно.
У першій вправі потрібно поєднати назви фільмів із кіножанром. Давайте прочитаємо назви фільмів і кіножанри. Кіножанри – комедія, детектив, драма, бойовик, пригодницький фільм, фільм жахів та фантастичний фільм. Та назви відомих фільмів – Шерлок Холмс, Вбивство в Східному експресі, Сумка дипкур'єра, Дев'яті ворота, Дзвінок та Дракула, Золота лихоманка, Сам вдома та Ягідки кохання, Володар перснів та Аватар, Хрещений батько та Земля, Загублене місто Індіана Джонс та Джон Уік і Командо. Отже, давайте поєднаємо. Отже, Золота лихоманка, Сам вдома та Ягідки кохання – це комедія, Шерлок Холмс, Вбивство в Східному експресі та Сумка дипкур'єра – це детективи, Хрещений батько та фільм «Земля» Олександра Довженка – це драми, Джон Уік та Командо – це бойовики, пригодницькі фільми у нас – це Загублене місто та Індіана Джонс, фільми жахів – це фільми Дев'яті ворота, Дзвінок та Дракула і фантастичні фільми Володар перснів та Аватар. У наступній вправі спробуємо із цих слів, тобто видів і різних жанрів фільмів, обрати лише ті, які знімав Олександр Довженко. Отже, чорно-білий фільм, так, він знімав чорно-білі фільми. Німий фільм, так, він знімав німе кіно. Звуковий фільм він не знімав, так само не знімав фільми у кольорі. Так, він знімав комедії «Ягідки кохання», бойовиків він не знімав, мелодрам також, драми, так, були драми, «Арсенал», «Земля» – це драми, детектив, перший фільм «Сумка дипкур'єра» – це детектив, фільми жахів – ні, Олександр Довженко не знімав фільмів жахів і не знімав фантастичних фільмів. Документальний фільм – ні, він не знімав документальних фільмів. Ігрові – так, це все було ігрові фільми. Короткометражні фільми – так, комедії його були короткометражними. Повнометражні фільми «Земля» – повнометражний фільм. І мюзиклів він не знімав. Над створенням кінокартини працює велика кількість людей. Люди яких професій працюють над створенням фільмів? Поєднаємо дві колонки. Пише сценарій фільму – сценарист. Знімає кіно на камеру – оператор. Виконує складні і небезпечні трюки – каскадер.
Ролі в кіно виконує, звичайно, актор, змінює вигляд актора для відповідної ролі гример і відповідає за звукове вирішення фільму звукооператор. Дорогі глядачі, сьогодні ми вивчили нові слова на позначення кіножанрів та дізналися люди, яких професій працюють над створенням кіно. Давайте перевіримо наші знання та виконаємо останню вправу. У цій вправі потрібно вставити потрібне за змістом слово. Спочатку прочитаємо довідку. Режисер, комедія, каскадер, гример, художник-постановник, бойовик, актор, пригодницький. Отже, перше речення. Журналісти поспілкувалися із французьким про те, як у нього виникла ідея створення нового фільму. Журналісти поспілкувалися із французьким режисером про те, як у нього виникла ідея створення нового фільму. Наступне речення. Під час виконання небезпечного трюку зламав ногу. Хто виконує небезпечні трюки? Так, каскадер. Отже, каскадер зламав ногу. Наступне. Якщо робота в кіно – це нанесення непомітного макіяжу, то в театрі навпаки обличчя персонажа має бути видно з останніх рядків. Якщо робота гримера в кіно – це нанесення непомітного макіяжу. Варто відзначити чудову роботу, адже декорації до вистави були неперевершеними. За декорації відповідає художник-постановник, отже, варто відзначити чудову роботу художника-постановника. Дорогі глядачі, сподіваємося, сьогоднішнє заняття було для вас цікавим. Побачимося наступного тижня. На все добре!
Дорогі глядачі, на сьогодні все. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на Р Т В два. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, Фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Дякуємо, що і сьогодні були з нами. З новими сюжетами і цікавими темами бачимося наступної неділі. До побачення!